Привіт, друзі! Сьогодні у нас 2 лютого 2023 рік. Давно не з'являвся в мережі. Ну так, як всі знають, що у нас в державі війна йде. У нас тим паче недалеко лінія фронту. Дуже часто бувають перебої із зв'язком, з інтернетом. Бували такі моменти, коли навіть тиждень не можна було навіть нікому не позвонити, не те, що там зайти в інтернет. Хтось питає, ну як ви там, як поживаєте? Ну, із 2 березня ми без електрики. Коли російські війська зайшли в Пологівський район, поперебивали всі лінії електромережі, у нас вимкнули світло. І по сей день у нас електрики немає. Ну, всі знають, що від електрики всі дуже зависимі. У нас навіть будинок вже 10 років як від електроенергії опалювався. Ну, благо збереглася груба, тож заготовив дрова, топлю будинок дровами. Ну, трошки про бджіл розказати. Весна у нас таки доволі була затяжна, морозна. Багато полів фермерські господарства побросали. У зв'язку із війною на полях багато снарядів полишалося, нерозірваних там. Ну, війна є війна. Тож вирішив на весняний медозбір пасіку свою розширити. Хтось дуже здивується, так, дійсно, пасіку розширив. Так як знав, що медозбор буде ніякий, вирішив попрацювати на розширення бджолородин кількості. Тож бджолородини весняний медозбір зустрічали на двох корпусах рут. Поля позаростали сорняками. Ну, я передивився, побачив, що там багато свіріпи, тож знав, що буде весняний медозбір із неї. Бджолородини свіріпу зустріли на двох корпусах. Другий корпус повністю вони занесли свіріповим медом. Його відкачував, перший корпус нічого не чіпав. Ті, що бджолородини розділяв по методу Кашковському, робив, тобто стару матку на трьох рамках забирав, одна кормова і дві рамки печатного розплода ставив в нові корпуса, тобто в новий корпус, а та бджолородина виводила собі свіщову матку. Також спробував ізолятор імені Леніна в цьому сезоні, заключав маток в тих бджолородинах, з яких не робив відводки. 10 травня маток я садив в ізолятор, доволі таки непогано сім'ї ті спрацювали. По весняному свіріповому медові показали результат контрольний вулик 23 кг 700 грам. Медом було гарно залито. Другі корпуса прокачував, перші не чіпав. Тоді 10 травня їх заключав, через 3 неділі, тобто повний цикл 21 день, маток випускав. Матки знову розсівалися, налагоджувався так званий звичний ритм бджолородин. Соняшник в цьому році доволі пізно зацвів, так як багато господарств мешкало, чи сіяти його, чи ні. Деякі ж і не посіяли, деякі посіяли. Це в основному в сусідньому районі посіяли, тож бджолородини до сусіднього району, це близько від 3 до 5 кілометрів соняшник знаходився. У мене тут в окрузі поля були пусті без соняшника, одні сорняки росли. Тож медозбірні умови були не досить високі, там максимальні привіси був там декілька днів 2 кг 900 грам, а так і від 500 грам, в районі десь від кіло 200 до 1,5 кг кожен день бджоли приносили мед. Ну, зараз відкриємо деякі вулики, подивимося. Хтось спитає, звісно, як же ви без електроенергії. Ну, є генератор, запускаю, акумулятори підзаряджаються. Звісно, генератор не працює цілодобово, запускається по необхідності, щоб понабирати води. Як то кажуть, бо дома ж в село і вже в господарство, напоїти щось, та й самому ж води також набрати. Тож генератор там 20-30 хвилин максимум попрацює, і тоді генератор вимикається. Ну і всі наші гаджети заряджаємо від акумуляторів. Прикурювателі поприкручували, тож так виживаємо. Ну, ось контрольний вулик. Бджоли в другому корпусі. Бачу 1, 2, 3, 4, 5. На 6 вуличках сімейка знаходиться. Тут бджоломатка ізолювалася в ізолятор Міленіна. Тут із велосипеда з камери понарізав такі резиночки і просто резиночкою надівав, щоб ізолятор не розпадався. Ізолятор прям клав на другий корпус, це весною 10 травня, і зверху плівкою накриваю. Ні в рамку, нічого його не вмонтовував. Він отак стояв, бджоли заходили, спілкувалися. Да, звісно, тут нарости поробилися, там нектаром позабризкувалось, ну нічого. Віск лишнім не буває, все це перетоплюється. А це колись заказав матки від пап. Карпатка, непогано спрацювали.
Сімейка вже в другому корпусі. 1, 2, 3, 4, 5 вуличок займає. Тоже бджоломатка ізолювалася в ізолятор. Ну, тут сімейка українська степова від Олега Мороза. Також бджоломатка ізолювалася. Це вулик Дадан. Тут капітальна гарна сім'я. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 вулочок займає. Це 12-рамковий вулик Дадан. На повному корпусі зимою шорути, на двох корпусах повний комплект рамок, що дадани. Ну, даданів в мене небагато. Ну, це в мене вулики із відводками. Заглянемо, як у них справи. 3 травня вони робилися. Одна рамка кормова, дві рамки печатного розплоду. Потім всі рамки перший корпус доповнювалися рамкою із вощини, так як ішов медозбір із свіріпи. Також по три крайніх рамки тут був класний мед із різнотрав'я. Я їх окремо відкачав. Дуже цікавий мед темного кольору, ароматний. Українська степова від Єгошина. Бджілки десь гудуть там. Ну, бачу, за другий корпус зачепились. Отже, добре все буде в них. Так, наступний вулик. Ну, тут бджілки піднялися в другий корпус. Як бачимо, займають раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Знову від Єгошина. Піднялися в другий корпус. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок займають. Порядочок. Да, про відводки хотів ще розказати, що потім другі корпуса вже ставив із вощиною. Ой, кажу, з вощиною, із сушшю. Ну, геніманівські решітки не ставив, матка так і не піднімалась в другі корпуса працювати. Потім, коли почався взяток із соняшника, треті корпуса понакидав. І бджоли по мірі заповнювали другий корпус. Якщо сили вистачало, то піднімалися ще й третій корпус освоювали. Більшість родин їх освоїла, там деякі все ж не змогли освоїти третій корпус. Відкачував треті корпуса із медом, другі корпуса повномедові лишаємо в зиму. Ну і, звісно, перший корпус гніздовий, там малометки чи що там лишалося. Ну, зараз зайду в будинок, листочки подивимося, які там привіси були по медозборові.
Ну, буду показувати літні медозбори, так як весняні медозбори я нічого не знімав, дуже сильно гупало, снаряди зривалися, якось не до цього було. Ну, звісно, і зараз воно не тихіше стало, просто вже звикли до цього. Так, липень місяць. Соняшник розцвів аж 19 липня. Дуже пізно соняшник. Ну, як бачимо, такі привіси: кіло 750, кіло 150, 2200, 25-го 2900 і 28-го 2900. Якраз рокіровку корпусів зробив на соняшнику на трьох корпусах, вулики були, вся пасіка на трьох корпусах. Так як площі соняшника дуже малі були і дуже далеко знаходились вони. Це липневий медозбір. Ну і серпень. Тоже тут з 1 по 3 дощі пішли. 2,5, кіло 200, 2600, кіло 800, кіло 300, кіло 700, навіть 500 грам. Ну такі. 17 числа відкачав контрольний вулик, третій корпус 23 кілограма. І потім 23 числа відкачав гніздо 5 рамок, повномедові були від бруса до бруса. Тобто під гніздом у них 5 рамок лишилося. Ну і взиму, скільки там я насчитав, 5 чи 6 вулочок зараз. Так, ітого валовий збір соняшника склав 49 950, товарний збір 23 100, це те, що третій корпус відкачав. Ну і плюс 10 600 це гніздовий корпус, ще 5 рамок. Ітого 33 кг 700 грам. Так що такий результат по соняшниковому меду, що означає угіддя брошені, соняшник не засіяний, а хто засіяв, то площі були невеликі, адже більшість великих господарств бросили поля, остались маленькі частні господарства. І весняний медозбір я все ж записав просто, як коли вулик відкачав, це 23 кг 800 грам медозбір із свіріпи і трошки поля із ріпаком були. Дякую за увагу, бережіть себе.